Тільки що був перший грім. Така хмара насунула зненацька і добре так гримануло. Ще раз. Прямо над веснянкою. Можливо, буде і дощ. Все. Виключаю камеру. О, і вітер зірвався. Тримаю, хочу, щоб ще раз почути грім. Покажу вам добриво, яке я купила. Сульфат амонію. Тут азоту двадцять один процент, відсоток і сірки двадцять чотири відсотки. Це буду... Сірка потрібна для лохини. Чуєте? Сірка потрібна для лохини і для гортензії, тому що вони люблять кисле середовище. Для підтримки кислого середовища. Можна його розводити, а можна і просто просипати, якщо буде частий полив. Якщо е, нема можливості час, ну, проливати, щоб швидше розчинилось, то краще розчинити на десять літрів води двадцять грам і пролити кущики. Зараз покажу вам флокс шиловидний. Вчора він ще був мало квіточок було, закритий, більшість квіточки. Сьогодні вже все від... розкривається просто на очах. Ось дивіться, як гарно. Ще не всі квіточки розкрилися, але така от килимок гарний, шапочка.
Телефону не даю зарядитися. Почула грім. Так, ну що, буду я обрізати троянди. Візьму зараз секатор, поки нема дощу. Чи буде він той дощ, чи не буде, невідомо. Але обрізати троянди треба. Ось навіть видно, бачите, ще я їх не обрізала, цей кущ. Видно, що тут повністю все мертве, немає ні одної бруньки. Кіцюнь. Дай, мишеловка, дай я розкажу. А ось де тільки, бачите, як видно гарно. Тому радять не спішити обрізати троянди, коли ще немає бруньок таких, коли вони ще не, не пробилися і не показалися бруньки, то краще ще втриматися і не спішити. Ось, а тут в мене флокс малиновий буде. Кіцюнь! Треться прямо об телефон. Такі ось видно ще. Просто треться. Зараз будеш їсти. І ось тут видно, ось дивіться, де чорне, потім далі йде ось таке, але воно таке вже нещасненьке. Тут далі тем, зовсім нема нічого практично. Ось тільки трішки. А далі вже ось гарно. <laughs> Кіцюнь. Боже мій милий, в тебе кліщі. Дай я повіймаю кліщі в тебе. Треба її попшикати. Ага, ось в мене ще малиновий, але я не знаю, це, напевно, інший відтінок флокс. Ну, вони не так розростаються. Саме більше і агресивніше розростається це оцей флокс. Ось. Бусковий. Ось дивіться, якими шапками. Він дуже швидко наростає і покриває всю практично біля себе площу. Ось.
Ось троянда. Для троянди це не страшно. Навпаки, він якби слугує і мульчою. Він закриває собою. Тут можна, щоб не так висихало, можна пролити троянду і довше буде триматись волога, тому що він притіняє собою. Ось гарно стелиться. І ось так от він цепляється, кицюнь, цепляється своїми ось корінчиками за землю. Ось, дивіться, видно. Ось. І стелиться. Дуже його люблю, він мені дуже-дуже подобається. Ну що, буде дощ чи не буде? Дивлюсь, що вітер зривається, може порозганяти хмари. Але от дивлюся, деякі курки вибігли з території сюди, але вони не чіпають. Отут щавель росте, вони тут не риються, вон редиска поряд. Вони собі і там копошаться. Ось отам. <laughs> Позалазили. О, та залізла собі аж туди, в яму ту. Вона знає, що там є щось добреньке. І шукає собі в тій ямі. А ця біля ями крутиться. Практично вони мені і не шкодять. А та собі он там теж пішла до яблуньки. Киш звідси. Киш. Ну, їм тут цікавіше ритися. А та чорна собі он там риється, де малина росте. Щось там вишукує. Ну, в принципі, вони як санітари мені йдуть. Вони мені повигльогують всі шкідників. У нас немає тут, я не бачу ніде ніякого борозельника, ніякі, як я вже колись казала, Е, дротянки оці, дротяники. Киш! Ох, як вони знають, які вони розумні. Вони вже знають, що треба туди бігти. На свій, на свій вигул. Так, іду я беру секатора, рукавички і буду обрізати до кінця вже пообрізаю ті троянди, які я ще не обрізала. Киш! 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 А ось і дощ, який тільки налякав мене. Почала обрізати троянди. І птахів налякав, вони всі побігли в вольєр. Індюки і дві гуски. Індики. Ну і що це? О, Мілка, де ти була? Мілка. Кс-кс-кс. Мілка прибігла. Ти де була? Ага, тебе теж дощ налякав. Кіцюнь. Де ти була, кіця? Пішли, покормлю, десь поначіплювала щось на себе. Який гарний іде дощ. Такий теплий літній дощ. Оце все, що я наобрізала. Птахи повтікали, щось там гусь з гусинією розборки ведуть якісь. Ну, зараз п'ятнадцять градусів тепла. Ну, нам дощик потрібен, тому що сухо.
Тим більше, що перед приморозками це добре, коли дощ іде. Ну що, дощик закінчився. Я помітила, ніби як індичка сіла на яйця, бо було яйце одне, вона сиділа. Я хотіла подивитися, що вона там, вона почала на мене шипіти. Ось, і я її посадила в окремий ящичок. Ось зараз я її покладу, несу яйця. тринадцять яєць. Зараз відкрию. Ось вона. Поклала їй водичку, поклала їй їсти пшеничку. І зараз я підкладу під неї яйця. Можливо, вона завтра приїду, поспостерігаю. Ось дивіться, я її підходжу до неї, вона сидить. Сидить. Сиди, сиди, моя хорошенька, сиди, сиди. Сиди, моя малесенька, сиди. Не бійся, не бійся, моя хороша. Сиди, сиди. Я тобі яєчка ще підкладу. Сиди, сиди. О, бачите, вона шипить. Значить, вона вже хоче сідати на яйця. Ось. Три і ось ще десять. Ось, бачите, вона дивиться. Хороша. Хороша моя, хорошенька, хороша моя, хороша. Ось вона буде сідати, вона буде сидіти. Сьогодні у нас двадцять п'яте, двадцять четверте квітня. Ось таке велике яйце. Ось. Акуратненько кладу її. Вона собі зараз їх візьме всі під себе.
Хороша, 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 хороша. Хороша моя пташечка. Все. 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 Так, гусь, ти сюди вже не ходи. Я тут вже посадила індичку. Все, вона сіла собі гарненько. Ось дивіться, як вона під себе яйця. Ті, які її занесла, вона їх бере головкою, дзьобиком і під себе підмощує. Індички е, найкращі мами. Їм е, дайте любої птиці яйця, вона їх буде глядіти, вигрівати, е, піклуватися про них, як про своїх рідних дітей. Ось, бачите, вона вже сіла і буде. Ось вона їх там під себе підмощує. Вона їх буде перевертати лапками так, тулубом своїм час від часу. Ну і двадцять вісім днів десь так буде їх вигрівати. Завтра приїду, подивлюсь, як вона сидить.